Ось ми бачимо піцу. Тут у нас веганська ковбаса, веганський сир і веганський соус бешамель. Ось ми бачимо фалафель.
Хмельничанка Валентина більше року тому обрала шлях повної відмови від продуктів тваринного походження. Жінка розповідає, веганське харчування виявилось смачним і різноманітним. Найбільший попит на пісні страви помітила, коли до міста приїхало багато переселенців.
Я теж думала, що це дуже важко, коли прийшла на цю дієту, але виявляється, все дуже просто. Величезну кількість страв можна приготувати просто, забравши інгредієнти, які не є пісними. Є гості, які в нас харчуються якийсь період, і потім вони дивуються, коли вони взнають, що ми є вегетаріанським закладом.
Основу пісного раціону складають зернові. На сьогодні існує безліч замінників м'яса, молочки та навіть соусів, тому точно знайдеться щось до вподоби кожному. Валентина радить вживати нут, з якого виготовляють фалафель. Саме ця страва стає дедалі популярнішою.
Він робиться на основі нуту, додається велика кількість спецій, петрушка, цибуля, чесник. Ми, наприклад, подаємо фалафель з салатом, фалафель в піті, фалафель з рисом, фалафель з пюре. Пюре теж можна готувати веганське, просто викладати туди оливкову олію замість звичайного молока.
До того ж, при веганстві можна не обмежувати себе у солодкому. Звичайні млинці реально приготувати абсолютно без додавання молока та яєць, і вони не міститимуть глютену.
Ми використовуємо борошно гречане. Сюди також входить молоко кокосове, і зверху вони присмачені кокосовою згущенкою, горішками. Ми їх подаємо з ківі.
Жінка додає, зловживати замінниками теж не варто, а доєднуватися до веганства слід поступово. Валентина запевняє, чимало людей, які спробували дотриматися суворого посту, відмовилися від харчів тваринного походження назавжди. Головне – все робити в міру і без шкоди для здоров'я. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».